Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для 8 класу, присвячений Слобідській Україні та Запорозькій Січі. Почнемо із Слобідської України або Слобожанщини. Зверніть увагу на карту. Жовтим кольором виділено історико-географічний край у східній частині України та прикордонних областях Російської Федерації. У нинішніх межах охоплює частину Луганської, Сумської, Харківської областей України та частину Воронезької, Білгородської, Курської областей Російської Федерації. З другої половини XVI століття Слобожанщину колонізували з двох боків. З півночі московити, які будували військово-оборонні лінії для охорони Московського царства, а з заходу – козаки. Переселення козаків на Слобожанщину було викликане за однією версією – поширенням фільваркової системи і закріпаченням селянства, за іншою – силою промислово-уходницьких інтересів населення Наддніпрянщини. На думку істориків, з цією масовою народною колонізацією не могла зрівнятися не тільки московська урядова колонізація, а й освоєння вільних земель московськими втікачами-селянами. Українська колонізація Слобідської України протягом 17-18 століття відбувалася кількома хвилями. Особливо масового характеру вона набула в 1630-х роках, коли після поразки козацьких повстань їх учасники переходили московський кордон і отримували дозвіл селитися на Слобожанщині. Події руїни викликали нову хвилю колонізації в 1670-1680-х роках, переважно з правобережної України. Подальша хвиля колонізації була пов'язана з ліквідацією козацького устрою на правобережжі на початку XVIII століття. Московський цар тривалий час сприяв українському заселенню Слобідської України. Це давало змогу Московії економічно розбудовувати вільні простори, мати добру військову силу для оборони своїх південних кордонів і водночас стримувати потік московських утікачів-кріпаків на Дон. Тому царський уряд постачав українським переселенцям зброю й харчі, підтримував переселення цілими громадами на пільгових умовах. Так виникали поселення слободи. Нові мешканці Слобожанщини отримували землю і зберігали козацькі права та полковий устрій. П'ятьом полкам були надані жаловані грамоти. Але Слобідська Україна, на відміну від Гетьманщини, не мала такої вищої ланки управління державою, як посада гетьмана. Полковники підкорялися Білгородському воєводі. Полковий устрій і уряди, полкові і сотенні були подібні до тих, що існували в Гетьманщині.
Перші українські поселенці складалися з козаків, духовенства, міщан і селян, посполитих. Основним станом було козацтво, до якого всередині XVIII століття належала половина всього населення Слобідської України. Воно поділялося на старшину, виборних козаків, які несли військову службу, і козаків-підпомічників, які допомагали виборним провіантом або грішми. Виборні козаки поступово перетворилися на замкнутий вільний стан, а підпомічники вважалися залежними від козацької старшини. Селяни поділялися на вільних, які мали власну землю, і тих, що жили на землях козацької старшини. Міщанство, купці й ремісники, було нечисленне. Шляхти у Слобідській Україні в 17 столітті не було. Окрему групу досить строкатого соціального і господарського складу становили росіяни, служилі люди різних розрядів. Тепер ми перемістимося на південний захід від Слобожанщини до земель Запорозької Січі. До національно-визвольної війни Запорозька Січ розташовувалася на правому березі Дніпра, в найвужчій частині Великого Лугу, на мисі Микитин Ріг. Запорожці підтримали Богдана Хмельницького і були активними учасниками боїв у 1648 році. Але умови Зборівського договору викликали обурення січового козацтва. У 1650 році на Січі розпочалось антигетьманське повстання. Богдан Хмельницький направив на Запорозьку Січ великий каральний загін, який швидко придушив повстання запорожців. Можливо, саме через напружені відносини Запорозької Січі й гетьманського уряду, а може, як зауважують дослідники, через стратегічні недоліки, Микитинська Січ стояла на високій місцевості, відкрита з трьох боків. У 1652 році її перенесли ближче до Дніпрових плавнів, до гирла ріки Чортомлик. Нова Чортомлицька Січ функціонувала протягом 1652-1709 років. У добу руїни Запорозька Січ виступала самостійною військово-політичною силою і проводила фактично незалежну зовнішню політику. Тож після смерті Богдана Хмельницького саме січовики збурювали спокій в Україні. Так, запорозьке низове козацтво виступило проти Івана Виговського і підтримало повстання Мартина Пушкаря та Якова Барабаша. Запорожці сприяли обранню гетьманом Івана Брюховецького. Згадаймо про легендарного кошового отамана Івана Сірка. Його політичні погляди важко узагальнити, бо кошовий отаман воював практично з усіма сусідами козацької держави, зокрема із Московським царством та Річчю Посполитою, водив походи на Крим і Османську імперію. На думку дослідниці Наталі Полонської-Василенко, він був талановитим стратегом, полководцем, але як дипломат завдав багато шкоди справі визволення України і в критичні моменти нищив її успіхи.
Однак, якщо узагальнити інформацію про Сірка з різних джерел, то отримаємо досить переконливі докази його неординарності. Отже, легендарного ватажка 15 разів обирали кошовим отаманом. Він організував 20 великих походів, не програв жодного бою і здобув понад 60 перемог у битвах з військами османів та їхніх васалів. Зауважте, що історики наголошують на тому, що найважливішим завданням Запорожжя Сірко вважав боротьбу з татарами й турками. З іменем Івана Сірка пов'язана історія написання відомої картини. Одного разу художник Ілля Рєпін гостював у маєтку промисловця і любителя мистецтв Сави Мамонтова. І там почув від професора консерваторії Олександра Рубця розповідь про лист-відповідь запорожців турецькому султану. Козаки в образливій формі відповіли на пропозицію султана Мехмеда IV прийняти мусульманство та перейти до нього на службу. Рєпін намалював процес написання легендарного листа. Після підписання з Польщею вічного миру Запорозька Січ офіційно увійшла у сферу впливу Московії. Московський цар, воліючи використати запорозьких козаків у власних інтересах, надав їм чимало привілеїв, як от володіння землями, забезпечення грошима, провіантом та бойовим спорядженням. До того ж він не втручався в козацьке самоврядування та суд. Та всі даровані привілеї не стали запорукою того, що запорожці беззаперечно коритимуться цареві. Чим розвиток Слобідської України та Запорожжя відрізнявся від розвитку лівобережної та правобережної Гетьманщини? Скористаємося висновками Ореста Субтельного. Він вважав, що Слобожанщина зосередила значне українське населення, перейняла козацький спосіб урядування, але була неспроможна відігравати самостійну політичну роль. Натомість лівобережні гетьмани прагнули взяти Січ під контроль. Це питання так і не було розв'язане. Запорожці часто вступали в конфлікти не лише з гетьманами, а й з кожною країною, що намагалася їх підпорядкувати. Січ і надалі притягувала бунтарів з півночі і надавала їм притулок. Завдяки такій її ролі запорожці зберігали широку популярність серед нижчих верств українського суспільства. Ви можете підтримувати висновки канадського історика українського походження чи не погоджуватися з ними. Але ваша думка має ґрунтуватися на знанні матеріалу. Пропоную вам прочитати конспект, особливу увагу звернути на історичні джерела і таким чином учитися аналізувати події минулого. А я прощаюся з вами до наступного уроку історії України для 8 класу.